Не треба, звернемо зараз. Дивіться, посуд. Він дуже здоровий, цей магазин китайський. Звернемо тут посуд. Тут посуд. Де оці надувні подушечки чи щось. Отут може бути. А ну, давай тут пройдемось по цьому. Ось скільки всього. Текстилю. Тут посуд кругом. Я не знаю, цікавлять вас ціни чи ні. Ну, такі сковородки. вісімнадцять, друшляки. Якісь чашки великі. Гарні. А це, осторожно, тут для собачок. Тут для собачок. Ага. Схоже, схоже. Будемо дивитися. Тут текстиль. Тут гладільна, гладільна. Давай. Тут, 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 тут не буде, да? Тут що? Тут теж не буде. Тут, давай. Щоб не заважати. Тут не буде. Тут все до електрики, все лампочки, скільки різного всього. О, навіть ті клітки для там судочки. Тут скільки інструментів різного, бачите. Тут для собачок. Тут для собачок, тут немає.
Тут, тут не буде. Тут не буде. О, ще глянути треба. Пилочку мені. Пилочку для ногтів. Не знаю, що мама є, ще нема.
Є, є така полочка. Є полочка для ногтів.
Єсть. О, ти знайшов, тільки це ж не такі. Треба та, що надувається. Ні. Оце не вона надута?
М,
Ні.
Нема.
Немає, що відкриваються десь збоку.
Немає таких подушок, які називають. Тут є тільки такі.
Отака нам не потрібна. Бачиш.
Но і інших тут нема.
Ну, може, десь і є. Ні. Не воно. Не воно. Так. Хочу пилочку. Хочу пилочку, яку не знаю.
Но ти можеш взяти ти, таку подушку, яка тут є, і сказати своїй подрузі, що та подушка, которая, подушка, которая, которая у тебе зараз поламана, і ти купила нову.
М. <laughs> Яка? Яка? Ні, вона не підходить. Треба, щоб вона спущена була, щоб її можна було в сумочку положити. Маленьку.
А чому не, не можна її нести на шиї? Тому що, що вони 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 якраз для
Приповзли з магазину. Фух. Продуктовому не знімала, тому що прийшлось розраховуватися ж карткою, телефоном. Все, один телефон і неможливо. А для того, щоб розраховуватися, треба було зняти з оцього, з цієї штуковини, з мого цього пристрою, стабілізатора. І тому прийшлося, прийшлося скупитися, а потім уже руки були зайняті, бо несла. Вроді би нічого не купила. Купила помідорчики ось.
Можна, звісно, глянути в этот чек, але я все одно тут нічого не розберу. Купила водички газірованої, ну, вона така слабо газ. Купила, якби ще розбиралася в молоці, або розбиралася, що тут написано. Ой, кошмар, як жарко. Ну, купила, побачила, що корова намальована. <laughs> Саме головне. І оце купила. Скільки тут я скажу. Написано, щось написано п'ятдесят п'ять процентів, тільки я не знаю, чого це. Чи п'ять і п'ять, чи п'ятдесят п'ять. Коротше, сліпенька не бачу. Це не ті очки, на які б я могла подивитися, якими би. Два огірочка, ну огірочки ж тут вибирала самі менші. Ну які ж вони здорові. Я не знаю, у них нема маленьких, вони не знають, що таке маленький огірочок. Оце отакі і отакі ще більші в два рази, і м'які, там отакі зернята всередині ми колись купили. Коротше, <laughs> отакого купила сирка, ну це такий, знаєте, як плавлений, по-моєму. Теж побачила, що схоже на наш, на нашу ету емблемку. Оригінал, написано шістнадцять тут таких квадратиків, тобто треугольничків, <laughs> квадратиків е, сира. Він отой як плавлений, м'якенький, так що його на бутерброди хорошо розмазується. Пішли в отой магазин китайський. Він дуже здоровий, його неможливо обійти. Тому я шукала подушечку надувну для подорожей, бо мені позичила, дала, <laughs> Анжелка дала з собою, щоб я не купляла. А я подушечку уграла. І тепер мені треба купити Анжелки і віддати. А в магазині тут були всі е, оті з наповнювачем, уже готові оті подушечки сюди, шейні, знаєте, для подорожей. А мені треба іменно цю, що надувається, надувна. Так що не купила. Вже була в двох китайських магазинах і не знайшла. Це десь треба здорових в цих маркетах дивитися, мабуть. Ну я не очікувала, що в китайському не буде. Там від отаких дрібненьких до великих, ну все, мені здається, є. Все абсолютно. Це купила собі пилочки такі. У мене проблема. У мене манікюр уже переріс, <laughs> переріс свою норму. Я повинна була ще до своєї Олесічки, Лесічки, Лесічка, привіт, <laughs> прийти давно на манікюр. Але я не приїхала, я ще тут. І воно вже в мене переросло, і мені треба як-то хоча б обрізати оці когті, бо вони мені вже заважають і заламуються. Я боюся, що я коли може обломитися і прямо до м'яса. У мене колись така була травма. Тому мені треба як-то його зрізати. Ну, не знайшла отих кусачок, якими можна відкусити хоча б чуть-чуть половинку цього ногтя. Тут гель, просто дуже багато гелю. А потім би оцими Вилочками я б його зчесала. Ну нічого, будемо ще дивитися, ще буду ходити по магазинам. Ну все, оце корати ще забула, ось собі отаку е, ету, купила заколочку. О, бачиш, ігруш, іграшечку теж купив собі гарно. Угу, покажи. Ось таку дракончика. Ти його вже зібрав, да? Чи він не збирав?
Е, він такий е, збирається е, ось так.
А. О, м'ячик, покажи ж, як він розбирається. Такий м'ячик, да, був там.
Щас. Тут є одна.
Кіски заїла. А я отаку заколочку ще купила собі. Зараз попробую. Ще ніяк було там попробувати, але я так попробувала, вроді би тугенька. Думаю, ладно, буде держати эти мої коси. <laughs> Коси.
Ось.
Ага, показуй, показуй. Бачите, який отакий м'ячик. Трансформер, да?
А ще є ось така штука.
А, ага, ага, тут такий карт.
Ось. Вона кладеться на стіл, і цей, цей м'ячик
Ага. Опа, і він остана... Там магнітик.
катається.
А, там магнітик. Он.
Магніт. Так, магнітик. Тільки
Не, от, не відкрився. Ну, китайська, що ти хочеш? <laughs> Він повинен раз і розкритися сам, як дракончик.
тут есть, тут есть один минус, то что голова сама откидывается постоянно, а тело вообще как бы не раскладывается никак.
Ага. Зрозуміло.
Ну, вот.
Ну, в общем, оце так. Оце такі покупки. Зараз можу трішечки показати. Ну, мені здається, що воно не дуже цікаво. <laughs> Поставлю якусь музичку. <laughs> Бо все одно мені треба щось вам знімати. Я розумію, що відео я тут не можу розігнатися, щоб щось гарне зняти. Вдень неможливо вийти нікуди, жара, та нікого немає, магазини закриваються, я вже казала. Вечором оце вийшли, так бачите, сто потов виходить, аж просто вода тече <laughs> з нас. І оце сходили. Так що
Ой.
вам всім, о, відкрився, бачите, який дракончик.
Ось.
Вам всім спокійної ночі, мирного і чистого неба. Всього самого найкращого. Пока-пока.
А еще.